Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Киця, а ну йди сюди. Ти мені потрібна для контенту, кицінька. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. А яка рижа із Парижа. Котя, іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Тут мишка є, тут мишка є. Не хоче до мене котик йти. Я ображена. Ніхто мене не любить, навіть котики. Бридкі. Кіся! Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні 109 гривень за кілограм. Я в нашому улюбленому магазинчику і я міняю кардинально свій стиль одягу. Я сьогодні зустрічаюся зі своїм персональним стилістом. Так, ура, у мене появився свій персональний стиліст, який сказав і оцінив мій гардероб, і сказав, що в мене все просто можна викинути в смітник. Якісь такі човники я побачила. Ну, я не знаю, що це за бренд. Можливо, це навіть якийсь дорогий бренд, вони так нічого виглядають. Але мій стиліст сказав, що потрібно яскраві образи створювати, жіночні, а не так, як я одягаюся, просто в бежеве, чорне, однотонне. Ні, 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 сказав стиліст, він зараз підійде в цей магазинчик, але я повинна обрати деякі речі, і ми будемо дивитися. На мій погляд, ця сумка така нічого, але мій стиліст каже, що з цією сумкою можна тільки ходити на город. Ця вже трішки краща, вона має декор такий з пушком. Більш цікава, до речі, я читала десь в газеті, що такі всякі декори на сумках, вони зараз актуальні. Як ви вважаєте? Це, мабуть, шкіра з пітона, можливо, навіть і натуральна. Ну, це ніяка сумка. Я хочу щось таке блискуче. Ось ця вже краще підійде для мого нового гардеробу. Вона така з блискітками. І можна ходити будь-де з нею. Ну, щось сьогодні я бачу сумок поганий вибір. Немає таких в лелітки, з блискітками, з камінчиками я хочу. Це з песиками сумочка. Якщо вам цікаво, ставте лайк, підтримуйте мене, рекомендуйте, рекомендуйте. Одна надія на моїх глядачів, які порекомендують мені. Це теж дуже простенька. Ну, вона мені візуально подобається, ця сумка. Но мені потрібно оновлювати гардероб, тому що в мене вже роки, потрібно яскраво одягатися, стильно, щоб мене було здалека видно. О, це щось краще, але не то, не то. Це я просто вам буду показувати, можливо, комусь сподобається така простесенька сумка дорожня. Вона досить містка, можна весь свій гардероб завантажити туди. Це шкіряна сумка-рюкзак.
Має вигляд шкіряної і досить хороший стан. Ну, я таку сумку брати не буду, для чого вона мені така, зовсім не має вигляду. Я шукаю з блискітками. Якийсь гаманець є, ну він вже досить поношений. Так, подивимося, що тут цікавого. Тут всякі дрібнички є. Передостанні, подивіться, які браслети. І він зсередини такий золотий. Їх дуже багато. Це подарункові браслети, мабуть. Що тут написано? Такі букви незнайомі, це не українські букви. Так. А це хто такий? Хтось свій портрет, напевне, наклеїв. Пташка. Ну, дзьобик відбитий. Пхала не туди, куди потрібно. <laughs> Так, фотік. І качечка, це я зранку, коли я сижу на унітазі. Такі у мене очка. Так. А це зайчик такий милий. Подивіться, які симпатичні зайчики. М'якесенький, зайчиська. Ну і ще один зайчик. Так, я порину зараз в пошуки. Людей досить багато, перед останній день, товару дуже багато. І я сподіваюся, що я знайду щось дуже класненьке. Ну, напевне, мені потрібно йти в перший день, щоб якісь такі розкішні речі знайти, а не такий якийсь спокійний светр. Що це за бренд такий? Напишіть, які зараз бренди популярні, які люксові, які преміум бренди, які бренди взагалі варто шукати, чи ви не даєте перевагу брендам, а чи просто ви обираєте одяг, який вам подобається. Якийсь такий светрик, така блузочка. І такий бренд я десь бачила, що він досить відомий. Ну, це таки по хаті можна ходити на город, ні про що. Хто знає, що це за бренд, напишіть в коментарях.
Та, ну, бачите.
Якась віскоза там. Я вже багато речей бачу, що написано віскоза, що це за волокно таке, і чи воно натуральне, чи синтетичне. Так, ще один бренд, я десь бачила, що він відомий, і навіть писали, що він якісний. Я дивлюся інших блогерів, вони показують, вони так знають всякі різні бренди, і я в них вчуся. Ще ось такі штани, дуже вони такі м'якесенькі, в них добре спати. Це, напевне, піжамні штани.
100% чогось там. Ну, вони м'якенькі, можливо, вони навіть натуральні. Ой, який шарф, який шарф яскравий для мого нового образу зовсім. Можна навіть використати краватку. Ще ось такий блискучий шарф. Так. Ну, я шукаю, я шукаю. Бачу, люди обирають, вони так швидко орієнтуються. Такий червоний, якийсь светр-кардиган, м'якесенький. Не знаю, я вам все показую, я не розуміюся в цих речах. Це імпортні речі, вони привезені з-за кордону, якийсь клубочок намальований. Це щось таке м'якесеньке, можна спати. Це, напевне, піжама. І знову цей бренд, я вже цей бренд показувала, він мені попадається, має такі гумочки по бокам. Для чого ці гумочки? В ромашечки такий. Розмір L. Це схоже на трикотаж. Добре спати буде, можливо, я і візьму цю кофтиночку. Так, які красиві блузи. Подивіться, яка блуза красива. І ця красива блуза, тут колір такий бежевий. Так, спідничка, з яким розрізом, вона має вигляд шкіряної. Можливо, це навіть і натуральна шкіра. Де мій стиліст? Я вже так чекаю, я вже вибрала пару речей. Ну, щось такого я хочу. Подивіться, які я знайшла легінси. Оце те, що мені потрібно. Яка красота! Ну, вони мають плямку. Яка класна річ, це латекс, це латексні такі брючки. Їх можна просто на кожний день в свій гардероб. І ще така блуза, вона така прозора, ніжна, якраз до цих латексних легінсів червоних буде просто супер. Я послухаю, що скаже мій стиліст, чи він порекомендує, але я вважаю, зараз потрібно підібрати якісь босоніжки, якісь туфлі, можливо, ось ці підійдуть. Ну, немає вибору. Ви знаєте, коли мені було не потрібно, коли в мене був інший стиль одягу, було стільки цікавих розкішних речей. Може, такі босоніжки, я не знаю, ну вони такі якісь ніякі, такі заскромні. Я хочу на таких високих підборах.
Ось такі, ну якби вони були червоні, якби вони були латексні, лакові. Подивіться, пані стоїть збоку, вона мені просто заздрить, вона дивиться на ці латексні і ще цю сумку беру, і вона мене просто, ця пані збоку, роз'їдає очима. Вона чекає, щоб я оці легінси з латексу повісила назад, і, мабуть, вона хоче собі їх придбати. Вона дуже дивиться в мою сторону і заздрить, що я вибрала такі цікаві речі. Подивіться, ця блуза, вона просто ідеальна. Взяти червоний бюстгальтер, взяти оці латексні легінси і оцю сумку лакову червону, і можна навіть оці, от вони такі модні, ну по кольору тут більш вони такі малинові, але би тут сюди червоні або чорні підійшли, і можна їхати на шувар, купляти помідорки, яблучка, і буде дуже зручно і красиво. Так, можливо, я оці підберу, тому що інших немає. Я в розпачі, я хочу отакі от на височених підборах. Подивіться, яку я знайшла ще сукню, я зараз буду міряти. Я теж би цю сукню придбала, вона розкішна просто на кожний день, це просто супер варіант. Подивіться, скільки тут блискіток і яка вона довга, розкішна, вона має такий хвіст ззаду, рожева. Це можна зранку. Ну, ця така собі, якби непогана, но ні, ця попередня набагато краща. І ті легінси з латексу просто розкішні, і ця блуза біла. Ну, я вам показую, можливо, вам сподобається. Я люблю і роблю огляди, люблю ходити по таких магазинчиках, шукати цікаві речі. Так що чекайте, попереду ще буде багато цікавого. Я буду приміряти різні цікаві речі, латексні такі, футуристичні. А, подивіться, яка сукня, вона теж блискітки. Ну, якби вона була коротша і більш відкрита, а це вона така закрита і чуть-чуть довга. Ні, мені таке не підходить. Абсолютно. Ну, це така на дачу підходить. Можна їхати картоплю копати, бо вона довга, сонечко не буде напікати. Така м'якесенька тягнеться, можливо, це як трикотаж, якийсь такий бренд. Гап. Обляпана чуть-чуть, ну це відпереться. А можна і спати замість нічної сорочки. Розмір М може мені бути. Так, ще ось така в сіточку красива сукня. Ну, вона чорна, але вона вся в камінчики, вона вся прозора. Цю маєчку знизу можна відрізати, щоб вона була більш прозора і було більш цікавіше. І можна одягнути якийсь боді червоний. Ще така, бачите, сукня, вона з етикеткою паперовою.
Ну, вона така, дуже вона ніяка. Ні. Підійшла би. На кінець-то я знайшла те, що потрібно. Відкриту, розкішну сукню, знизу з пушком, вся в блискітках, зав'язочки має на шиї, спинка відкрита. Це просто, якщо я в неї зараз влізу, в цю сукню, я її беру. Я її беру, ця пані за мною спостерігає, що хоче такі легінси. Я легінси заховала в торбу, я їй не віддам ці латексні легінси червоні. Подивіться, я вже прийшла в примірочну, зараз я примірюю цю сукню, вже є мій стиліст. Як вам? Чи задовга? Ці мотузочки можна зав'язати. Вау!
Ну, гарно. Ну, вам гарно.
На вечір, правда, для коктейлю.
Угу.
Воно висить не гарне, а так воно. Я її беру, ця сукня зручна на кожний день. Їхати на шувар по помідорки просто буде легко, зручно, можна ніжку підняти, коли в автобус з пакуночками заходити. І вона ще нова, якась Шейн. Є такий
Shine bright like a diamond.
магазин, це дуже дорогущий бренд. Ой, що я бачу, різні шапочки, ось такий капелюшок, навіть би мені підійшов до цієї сукні, до тих легінсів. Це був би повністю завершений стиль на сьогодні. Я беру ці легінси, я беру ту білу блузу, я беру, ну це ні, це не підійде під цю сукню. Я так не можу і визначитися. Подивіться, це теж би підійшли такі босоніжки, сатинові, коралові. Ну, вони мають низькі підбори, потрібно, щоб такі платформи були високі. Я сподіваюся, вам сподобалося відео. Пишіть коментарі, всіх люблю, цілую, па-па!